Так, ми в Ошаці. Господи, сьогодні сонце, але такий вітер. Це жах. Ми в містечку маленькому Ошац біля Дрездена, 50 кілометрів. Приїхали сюди з благородною метою знайти колишні солдатські казарми, колишню військову частину, в якій служив мій свекор. На жаль, нічого тут не залишили. Ось тут, попри дорогу, де були казарми, лишився один пустир. Напевно, все позносили. Тут колись були казарми, а он там і залишились дачі, які були біля казарм. Що ви знайшли? Стежки колишні?
Оце тут наш був автопарк.
Ага. Ось дороги шматок є.
Оце дороги, вони далі туди. Вон кусок забора остався, таки не повалили.
Ось, беріть камінчики собі на пам'ять.
Ні, то маленький, я возьму чимало.
Взяла.
Що?
Гарні ось.
Да.
Да.
Ну що я ось тут ось кусок остався того.
О, паркана, кусник залишився, йдемо дивитися. Це шматок паркана, який був тут біля казарм.
Давай стій, а ми тебе сфоткаємо.
Ось.
Це кусок забора був. Уже часть сюди була, це тут забор.
Тут були казарми, ось дорога, яка вела до автопарку. На жаль, все позаростало, нічогісінько не залишили. Будинок культури був тут збоку.
Дивися, Коль.
А.
Це хто складав? Це не ви складали собі забрати до машини?
Та ну,
О, ось бруківочка стара колишня,
які.
яка ще була 50 років тому.
Спортзал, туди далі в нас, оце тут плац у нас.
Ось тут був плац, та? А там десь спортзал був, клуб.
Спортзал, каже баб.
Тут вирувало життя, а зараз одні хащі.
Тут, по ідеї, десь плац должен
Шукаємо, де був плац. Тут ось розібрана теж якась дорога, купа каміння. Напевно, як тут розбирали, все залишилось іще. Там, виявляється, теж була ще одна частина, інша. Йдемо дивитись далі.
столова.
Там була їдальня, та?
Да.
А тут плац, де бруківка.
Це плац. А це плац був, да.
Та. А от вони стару бруківку розібрали, так?
Ну, видать, той. Як дорогу робили, там понтонники наші, вони
Дорогу.
Угу.
мішали, так дивись, нікуди не примінили падлюки.
Ну, ніде не застосували цю бруківку.
Клали, знайшли таку.
Але що бачите, жодної ні частинки казарми не лишилося.
Так.
Взагалі все розібрали, вивезли, демонтували і залишили тут пустку.
Розвалили все.
І нічого не збудували натомість.
І ось оце, мабуть, чи не наш був центральний вход. Оце тут.
Ось сюдою центральний вхід та
Оце, по-моєму, дорога, оце був центральний вход.
Вам шипшину на чай.
нарвемо трішки шипшину на чай. Будемо пити чай
Да, із нашої, що коли казарми були тут.
з казарм колишніх, та.
Ось тут дачі. Тут стояли на Урали із снарядами.
Так, тут були казарми, а тут були дачі. Дачі залишились. Туди далеко, вздовж. Все як і було.
Пройди сюди до того, щоб галя. Далі вже поле. Далі поле. Тут дачі, а оце що осталось? Що осталось від нашої частини?
Не розстраюйся.
<laughs> Та, ну,
Ну, побував. Побував. Ти вже не кортітиме, це точно, що вже не кортітиме.
вже не кортітиме.
Так, їдемо по Ошацу.
Діда,
Зараз будемо виїжджати з Ошаца якраз попри колишню військову частину будемо їхати.
приправ. Або пустирі, але понаходили бруківку, там, де був плацдарм,
Так, піднімаємося вверх від центру, так.
Я згадав.
знайшли там, де був.
До верху. З лівої сторони зараз буде наша частина. Осталось тільки.
Отуди пішли дачі, ті, що були попри частину.
Да. Осталися дачі ті, що були після, за
А ось частина отут була. Ось тут, де ці.
автопарком. Осталися дачі німецькі.
Ось це все була частина. Оце все ми ходили тут, дивилися.
І осталось тільки плац остався. Дороги пооставалися, а то все заросло бур'янами, кущами.
І паркан, Коля, остався один.
Да, один стовп від паркану знайшли.
І один стовп знайшли.
Видно, був сильно вкопаний.
Все. Та, напевно, не могли його викорчувати. І ось уже Ошац закінчується. Ось видно знак, виїжджаємо з Ошаца.
Да, виїжджаємо на Різу, на Майсен, Різу, Дрезден.
Так. Так, ми вирішили ще їхати на Різу подивитися. Батько цією дорогою їздив весь час, всі 2 роки, як служив тут. Зараз буде поворот на Різу. Вон які вітряки тут гарні вже на полях зроблені.
Так, да подожди, праворуч, де?
Ні-ні-ні, під мостом ми їдемо і там на міст буде поворот. Тут уже наліво нема повороту, так?
А так я повертав отут наліво. О, там клумбочка трохи, да вона й зараз остала.
Угу.
Такі блоки поставили падлюки.
Угу.
Вниз. Там
<laughs>
Угу.
Поверніть праворуч.
Праворуч. Зараз ми он до Різи 7 кілометрів.
Нарядно.
Вон який пам'ятник величезний, прямо на в'їзді в Різу.
Я й не помню.
А що воно таке?
Не знаю.
Було таке, Коль?
Не помню я. Я ж смотря, я вже ж заїхали ми, я не знаю скуда.
За 600 метрів поверніть праворуч.